Підбір саджанця. Фантом. Дівчинка хоче вирощувати штамб. Замовляє в П9 горщик. П9 горщик – це 9 на 9 на 9. Це півлітровий горщик. Ось пропоную пару варіантів, а ви вже мені відпишетесь в особисті, які саме ви хочете. Ось дивіться, який вже. Бачите, стовбурець? Він вже визрівши повністю. Ось такий перший варіант. Тут взагалі нічого робити не треба. Оце відчікнули. Ось цю. І маєте штамбик уже на слідуючий рік. Недостатньо. І ще пару місяців він іще в ґрунті доросте. Це один варіант. Другий варіант. Два стовбурці. Хочете, заплітайте і будете мати таку сплетену. Сплетений. Бачите? Хочете, лишайте тільки один. Це другий варіант. І третій варіант. Тут так само два крепших, один зовсім тоненький, тобто можна оці два прибирати, ось цей лишити. Любий варіант вашої рослинки, як ви її бачите. Будь ласка, запрошую до мене по вайберу. Пишіть і вам підберемо гортензійку на штамб. За доступними цінами відсилаю новою поштою по всій території України. Штамб виростити досить просто. У всякому разі, спробувати дійсно варто.